У чотириста дев'яностому році до нашої ери грецький воїн пробіг дистанцію від Марафону до Афін, щоб сповістити містян про перемогу греків над персами. Дві тисячі літ тому Христос переміг диявола, смерть, зло. Але ще так багато людей не знають про цю перемогу. Якщо ти християнин, хоч одній людині, подолай дистанцію і скажи, сповісти про перемогу Христа, любов Христа, можливість спасіння. Ми читали останню книгу Біблії. Ми знали, Христос переміг, перемагає і переможе. Розповідай про це. Будьте благословені. У чотириста дев'яностому році до нашої ери грецький воїн пробіг дистанцію від Марафону до Афін, щоб сповістити містян про перемогу греків над персами. Дві тисячі літ тому Христос переміг диявола, смерть, зло. Але ще так багато людей не знають про цю перемогу. Якщо ти християнин, хоч одній людині, подолай дистанцію і скажи, сповісти про перемогу Христа, любов Христа, можливість спасіння. Ми читали останню книгу Біблії. Ми знали, Христос переміг, перемагає і переможе. Розповідай про це. Будьте благословені. У чотириста дев'яностому році до нашої ери грецький воїн пробіг дистанцію від Марафону до Афін, щоб сповістити містян про перемогу греків над персами. Дві тисячі літ тому Христос переміг диявола, смерть, зло. Але ще так багато людей не знають про цю перемогу. Якщо ти християнин, хоч одній людині, подолай дистанцію і скажи, сповісти про перемогу Христа, любов Христа, можливість спасіння. Ми читали останню книгу Біблії. Ми знали, Христос переміг, перемагає і переможе. Розповідай про це. Будьте благословені.